Добрий день, друзі, читачі та прихильники лабораторії громадських досліджень Довкола. Зараз хотів би презентувати вам матеріали аналітичної записки, присвяченим результатам дистанційного супутникового моніторингу якості атмосферного повітря в Запорізькій області. Так, на запит Департаменту захисту довкілля Запорізької обласної державної адміністрації про співпрацю для підготовки програми моніторингу Запорізької зони фахівці лабораторії Довкола підготували аналітичну довідку, яка узагальнює результати дистанційного супутникового моніторингу вмісту різних забруднюючих речовин у повітрі на території Запорізької зони у ретроспективному періоді від 2020-2024 років включно. Цю довідку підготував колектив аналітиків безпосередньо я, Максим Сорока, науковий керівник лабораторії Довкола, та наш аналітик-еколог Юлія Павлюк. Наш аналіз спирається на впорядковані ретроспективні дані третього рівня архівації дистанційного зондування супутниковою системою Sentinel-5 з відповідним приладом Тропомі. Первинні вихідні дані для аналізу ми завантажували через діалогові системи Copernicus Browser. Виконаний аналіз вихідних даних для декількох параметрів стану атмосферного повітря, які ви можете бачити безпосередньо зараз на ваших екранах, і вони, на нашу думку, саме дозволяють сформувати і обґрунтовані рекомендації до розбудови системи моніторингу повітря у Запорізькій зоні. Для узагальнення ми застосували формальний адміністративно-територіальний методичний підхід, який, в принципі, і закладений в постанові 827. Аналіз первинних даних складений для просторових полігонів, що еквівалентні територіям районів Запорізької області згідно атласу адміністративно-територіального устрою області від 2020 року.
Для вторинного узагальнення даних ми застосовували методичний підхід діаграм якості повітря у відповідній ретроспективі. І ці діаграми, вони якраз демонструють зміни частот вмісту основних забруднюючих речовин згідно тривіальної шкали якісної оцінки результатів моніторингу, що широко застосовується у системах Copernicus Browser. Такий підхід надає нам можливості порівняти структуровані середні значення для різних адміністративних одиниць Запорізької області та виявити відповідні патерни сезонних та річних змін. На нашу думку, саме такий підхід дозволяє нам побачити і зрозуміти, з якими територіями, на яких територіях, які забруднюючі речовини спостерігається збільшена частота, да, більших концентрацій, відповідно, саме цими підвищеними або високими концентраціями забруднюючих речовин, ну, безпосередньо і потрібно управляти органу управління якістю повітря в відповідній зоні. І обраний методичний підхід дозволяє нам обґрунтовано виявити ці пріоритетні параметри, що мають бути включені до програми моніторингу. Важливе застереження, да, для інтерпретації наданих результатів в тому, що результати дистанційного супутникового моніторингу, вони репрезентують вміст хімічних складових атмосферного повітря у вертикальному стовпі атмосфери на одиницю площі. Ці дані мають обмежену застосованість без додаткової кореляції із результатами інструментального моніторингу в приземному шарі. Ось чому потрібно наступні слайди, які містять аналіз, сприймати не як результати оцінки якості повітря або забрудненості повітря, а як результати оцінок поширеності випадків з підвищеним або високим вмістом тих чи інших параметрів моніторингу, забруднюючих речовин відносно середніх квартилів, які за багаторічними спостереженнями на цих територіях, да, таких великих зонах. Незважаючи на ці обмеження, обраний методичний підхід дозволяє виконати цей аналіз просторового розподілу забруднюючих речовин завдяки порівнянню результатів моніторингу на різних локаціях, мається на увазі, і виявити зони потенційного інтересу, тобто території, на яких частіше спостерігаються підвищений вміст забруднюючих речовин, і, відповідно, території, які потрібно активно за ними спостерігати і управляти якістю повітря ну, на певних територіях. По суті, це і є основною задачею програми моніторингу. Тепер безпосередньо я пропоную пройтися по кожному з параметрів, які розглядалися. Перший – це аерозольний індекс, це такий інтегральний показник якості, який вказує на наявність в приземних шарах атмосфери аерозолів різної природи і складу, що поглинають ультрафіолетові промені. Умовно, дуже умовно, це можна вважати як аналогом показнику TSP або вмісту пустельного пилу тощо, тобто такого загального пилу. От, ми обчислювали усереднення в квадратах на 5 кілометрів. І тут в спектрі довжин хвиль 340-380 нанометрів і аерозольний індекс представлений в відповідних умовних одиницях. Як ми можемо побачити, для різних районів розподіл вмісту аерозольних речовин є однорідним і демонструє спільні сезонні патерни і, в принципі, таку спільну ретроспективну тенденцію. Аерозольний індекс відповідає першому квартилю зведеної шкали багаторічних спостережень системи Copernicus Browser в європейській зоні. Є, а вже ж, випадки епізодичного і короткострокового збільшення частот аерозольного індексу до значень другого, третього квартилю зведеної шкали. Проте, як таки, ми не бачимо якоїсь сильної різності цих параметрів, і можна зробити такий проміжний висновок, що моніторинг вмісту аерозолів, він є важливим, а саме аерозолів в сукупності по TSP, проте не є пріоритетним для програми моніторингу, якщо ми діємо і плануємо цю програму в умовах обмеженості ресурсів, наприклад, тощо, тощо. Ага, наступне, на чому я хотів би зосередити увагу, це аналіз ретроспективи по моноксиду вуглецю. Це такий дуже широкий інтегральний індикатор стану атмосферного повітря, і що демонструє як природний, так і антропогенний вплив на склад повітря. Цей параметр так само обчислювався в квадратах, але вже 5 на 10 кілометрів. І представлений в одиницях моль на квадратний метр. Це теж умовна одиниця. Як ми можемо побачити, розподіл вмісту моноксиду вуглецю у повітрі районів Запорізької області є теж однорідним.
Демонструє спільні сезонні патерни і ретроспективні тенденції. Так само ми можемо побачити, що дуже однорідно все частоти розподіляються. <clears throat> Коментар, от ви можете помітити, що для Пологівського району діаграма якості повітря не була проаналізована через те, що дані не пройшли кваліфікаційні критерії, які є, тобто їх недостатньо. Ми загалом наводимо, що там приблизно відбувається, проте за рахунок того, що цих даних недостатньо, відповідно, ми їх по Пологівському району і не аналізували. Вміст монооксиду вуглецю відповідає першому квартилю зведеної шкали. Є випадки, знову ж таки, епізодичного і короткострокового збільшення частот. Ось ми можемо побачити їх до, наприклад, другого квартилю, да, це такі от жовтого кольору тут в цій шкалі використовується. І знову ж, узагальнюючи ці дані отримані, ми доходимо проміжного висновку, що вміст монооксиду вуглецю, він є пріоритетним, проте має посередній пріоритет. Завдяки тому, що в широкій ретроспективі все ж таки на цих територіях спостерігається переважно перший квартиль і дуже мало якихось випадків, коли системи дистанційного супутникового моніторингу фіксували збільшення, да, аномальне збільшення відповідно до середніх, ну, до медіан вмісту монооксиду вуглецю на цій території. І таким чином для всіх районів, як ми можемо побачити, що картина, ну, приблизно однакова. Наступний параметр є параметр формальдегіду. Це індикатор стану і рівня забруднення тропосферного шару атмосфери органічними ненасиченими сполуками, що мають як природне, так і антропогенне походження. Цей параметр для моніторингу якості повітря та хіміко-кліматичних досліджень обчислений в усереднених квадратах 5 на 5 кілометрах в молях на квадратний метр. Як можемо побачити, що розподіл вмісту формальдегіду у повітрі різних районів Запорізької області не є однорідним. Проте можна помітити спільні сезонні патерни, тобто сезони, де збільшується вміст формальдегіду у повітрі, а також ретроспективну тенденцію про те, що ви можете помітити, що загалом в останні 2 роки частоти, тобто 23-му, 24-му мається на увазі роках, кількість частот другого, третього квартилю, вони істотно збільшилися, і це є спільною рисою для усіх районів.
Найбільша частота випадків за результатами нашого узагальнення підвищеного та високого вмісту зафіксована у повітрі Мелітопольського та Запорізького районів. Вміст загалом відповідає першому-другому квартилю зведеної шкали, проте є епізодичні такі короткострокові збільшення частот до третього і четвертого квартилю. От тут жовтий, червоний, такий багряний кольором, ви можете це побачити. На що хотілося би звернути увагу, саме коли ми аналізуємо частоти в ретроспективі року, декількох рік? На те, що є періоди вмісту формальдегіду на рівні другого-третього квартилю шкали у зимовий період. І це свідчить про істотну частку саме антропогенних джерел забруднення цими речовинами. Тому як традиційна теза про виділення формальдегіду, наприклад, водоростями або іншими біохімічними процесами, вона є дуже слабкою саме для зимового міжвегетаційного періоду. Ось на що потрібно звернути увагу. І узагальнюючи, ми дійшли висновку, що моніторинг вмісту формальдегіду у повітрі має високий пріоритет для програми моніторингу. Ось і цей пріоритет можна побачити, що є істотним для усіх районів. Наступний параметр, який я хотів би з вами обговорити, це традиційний параметр оцінки якості повітря, який входить в основну трійку, це азотодіоксид. А також треба розуміти, що це ще додатково приведена сума окислу азотів. Це загалом інтегральний індикатор стану атмосферного повітря і забруднення внаслідок найрізноманітніших термічних процесів, переважно горіння, якогось горіння. Як у технологічних процесах, так і у природних екосистемах теж спостерігаються різні там пожежі, горіння тощо, тощо, тощо. Цей параметр був обчислений у середньому квадраті в 5 на 8 кілометрів, це потрібно зрозуміти. І теж наданий в атмосферному стовпі в молях на квадратний метр. Розподіл вмісту азоту діоксиду у повітрі районі Запорізької області теж не є однорідним, це чітко видно візуально. Діаграма якості повітря, знову ж таки, для Пологівського району не була проаналізована через невідповідність кваліфікаційним критеріям тих узагальнених даних, які є. Спільні ретроспективні тенденції ми можемо побачити, що від 2020 до 2024 року загалом ми спостерігаємо зменшення вмісту азоту діоксиду, особливо для Бердянського, Мелітопольського, Васильівського району. Ось. І зменшується загальна частота періодів, в яких спостерігається третій, четвертий квартилі тривіальної шкали. Проте, якщо ми будемо говорити про Запорізький район, то тут розподіл є оцих частот різного вмісту азоту діоксиду є відносно сталим у всій ретроспективі. Що, до речі, може свідчити саме про антропогенний вплив на вміст азоту діоксиду у повітрі цього району Запорізької зони. Є сезонні паттерни, їх чітко видно і вони досить логічні. Збільшення вмісту азоту діоксиду і максимальні частоти у цих підвищених рівнів, вони спостерігаються саме в зимові періоди. І зрозуміло, що це пов'язано в першу чергу з опалювальним сезоном, коли активно на території зони, області відбувається спалення різних видів палива для отримання теплової енергії. Найбільша частота випадків підвищеного та високого вмісту діоксиду азоту зафіксована у повітрі Запорізького і Васильівського районів, але маємо розуміти, що у нас, наприклад, по Пологівському району не вистачило кваліфікованих даних, тому ми чітко не можемо сказати, що там. Вміст азоту діоксиду у літній період загалом відповідає першому квартилю, да, зведеної шкали, проте у зимовий період істотно збільшується частота саме третього, четвертого квартилю значень зведеної шкали. Узагальнюючи це, ми бачимо, що моніторинг вмісту азоту діоксиду має дуже високий пріоритет, тому що тут є найбільша кількість частот <clears throat> днів та періодів, в яких спостерігається не підвищений, а вже високий вміст цієї речовини відповідно до зведеної такої тривіальної шкали. Наступний параметр, який хотілося б з вами обговорити, це вміст приземного озону. Це комплексний індикатор стану та рівня забрудненості тропосферного шару атмосфери речовинами, що фактично збільшують окисно-відновний потенціал у повітрі. Це збільшений вміст приземного озону, він є кореспондентним, тобто пов'язаним з вмістом летких органічних сполук, метанового ряду, там, бензольного ряду, спиртів, альдегідів, кетонів тощо. Також підвищений вміст оксидів азоту, галогенованих вуглеводнів так само впливають на утворення озону у повітрі і відповідні параметри. Також, інтерпретуючи ці результати, ми маємо враховувати, що вміст приземного озону у повітрі залежить від поєднання як природного та антропогенного забруднення атмосферного повітря, так і кліматичних чинників. Тобто на нього впливає температура, вологість повітря, ультрафіолетовий індекс, який спостерігається зараз на цих територіях. І це потрібно враховувати для того, щоб правильно розуміти ці дані. Для моніторингу якості повітря ми ці параметри обчислюємо у середньому в квадратах 5 на 8 кілометрів, в одиницях теж моль на квадратний метр. Розподіл вмісту, як ви можете побачити, приземного озону у повітрі районів Запорізької області є однорідним і демонструє спільний паттерн як в сезонному сенсі, так і ретроспективні, ну, відповідно, ретроспективну тенденцію. Тобто в літні місяці ми спостерігаємо збільшення його вмісту, в зимові зменшення. Якщо ми будемо говорити загалом про довгострокову ретроспективну тенденцію, то ми спостерігаємо збільшення частот вмісту першого, да, верхньої межі першого кварталю. А якщо так загалом дивитися, то вміст приземного озону відповідає першому кварталю зведеної шкали багаторічних спостережень. Ось вміст приземного озону має, от узагальнюючи, ми доходимо до такого проміжного висновку, що моніторинг вмісту приземного озону у повітрі має посередній пріоритет для програми моніторингу у разі виконання спостережень за вмістом летких органічних сполук, в першу чергу за формальдегідом. У випадку, якщо буде відмова від спостережень за вмістом летких органічних сполук, тоді в цьому випадку вміст приземного озону буде мати високий і навіть дуже високий пріоритет для програми моніторингу, так як виключно цей параметр може принаймні опосередковано надавати нам інформацію про вміст летких органічних сполук у повітрі. І це потрібно враховувати під час планування програми. Наостанок ми також проаналізували дані по діоксиду сірки. Це інтегральний показник якості приземних шарів атмосфери, що вказує здебільшого на антропогенний вплив на якість повітря. Цей показник, ну, тут наведені дані зашифровані за результатами спостережень в квадратах 3 на 7 кілометрів, а обчислення у середньому в квадратах 5 на 5 кілометрів в молях на квадратний метр.
Як можемо побачити, от для всіх наших зон, що розподіл вмісту діоксиду сірки в повітрі Запорізької області є однорідним, демонструє чіткі спільні сезонні патерни та ретроспективні тенденції. Тобто досить стало на протязі усіх, протягом, верніше, протягом усіх років, які були використані в цьому ретроспективному періоді. Вміст сірчистого ангідриду або сірки, діоксиду сірки відповідає нижній, ну, загалом першому квартилю зведеної шкали, а якщо бути більш точним, то це нижня шкала. Тобто його дійсно відносно от розподілу, <clears throat> який є в європейській зоні, тобто внизу ми майже не спостерігаємо. Хоча, знову ж таки, є ось такі поодинокі випадки, коли фіксувалось збільшення, короткострокове збільшення частот, саме значень другого, третього кварталю, от жовте, таке червоним кварталю, червоним кольором нашої зведеної шкали. Але загалом, якщо аналізувати загалом, то доходимо висновку, що моніторинг вмісту сірчистого ангідриду має низький пріоритет для програми моніторингу області. Загалом, от узагальнюючи усі результати наших досліджень, ми дійшли декількох висновків, які ви можете зараз побачити, я основні прокоментую. По-перше, розподіл вмісту основних забруднюючих речовин у повітрі районів Запорізької області демонструє спільні сезонні патерни та ретроспективні тенденції. Здебільшого він є однорідним для таких параметрів, як діоксид сірки, приземний озон, монооксид вуглецю і аерозольний індекс. Це ми враховували під час складання рекомендацій пріоритетів програми моніторингу. Найбільша частота випадків підвищеного та високого вмісту діоксиду азоту зафіксована в повітрі Запорізького та Васильівського району, але ми розуміємо, що Пологівський район, там дані не відповідали кваліфікаційним значенням, які ми собі поставили. Таким чином, ми не впевнені, що і в Пологівському теж немає цих підвищених вмістів. Це треба теж враховувати. Найбільша частота випадків підвищеного високого вмісту формальдегіду зафіксована в повітрі Мелітопольського і Запорізького району, от зокрема.
Для усіх адміністративних районів Запорізької області характерне епізодичне і короткострокове збільшення частот таких параметрів, як аерозольний індекс, монооксид вуглецю, ну, і діоксид сірки. Ми про це вже говорили. І от з урахуванням принципів, що закладені в 827 постанову, ми склали такий пріоритетний рейтинг, можна так його назвати, управління якістю повітря в різних адміністративних районах, який можна використати для того, щоб сформувати перелік першочергових параметрів, які потрібні в тій чи іншій, в тому чи іншому районі нашої Запорізької зони. І ви можете побачити, що у нас по аерозолям дрібнодисперсні частки мають перший пріоритет, тому що це інваріантна частина, вона обов'язково має бути незалежно від результатів моніторингу, тому ми її, в принципі, і не аналізували, тому що а який сенс, якщо в будь-якому випадку це буде перший пріоритет. Далі результати от аналізу демонструють, що так само першим пріоритетом є спостереження за діоксидом азоту. Таким чином, навіть при складному бюджеті, тобто обмеженому бюджеті в цих умовах, обов'язково всі станції мають бути обладнані дрібнодисперсним пилом та діоксидом азоту. Далі хотілося б більш детально поговорити саме про <clears throat> інші параметри. Результати аналізу свідчать, що для всіх районів, окрім Бердянського, вкрай потрібно, на нашу думку, потрібно спостерігати за вмістом легких органічних сполук і, зокрема, вибрати, наприклад, формальдегід або якусь іншу характерну легку органічну сполуку, але за цими параметрами потрібно спостерігати. Тому воно має другий пріоритет. І якщо в нас будуть ресурси і програма буде їх враховувати, цей параметр, в цьому випадку, наприклад, розподіл пріоритетності по приземному озону буде, що в Запорізькому і Василівському районі обов'язково це має бути, а в інших районах, ну, якщо й будуть ресурси. Знову ж таки, якщо, я про це вже зазначав, якщо буде інша ситуація, коли ми відмовляємося від спостереження за легкими органічними сполуками, це означає по факту, що у всіх районах, окрім Бердянського, спостереження за приземним озоном має високий і дуже високий пріоритет і таким чином має бути включено на відповідних станціях.
Щодо інших параметрів, як ви можете побачити, що спостереження за загальним вмістом пилу, да, по TSP параметру, або сірчистого ангідриду, моноксиду вуглецю, воно має низький пріоритет, і якщо в нас є дійсно обмеження в бюджеті і в технічних можливостях, то ми на рівні, обґрунтованому рівні можемо наразі відмовитися від спостереження за цими параметрами в цих районах Запорізької